Всім привіт! Сьогоднішнє відео я вам все розкажу про Fixed Range Volume Profile, а якщо іншими словами, то фіксований профіль об'єму. В сьогоднішньому відео вам про нього все розкажу, всі його деталі, всю його інформацію, як його використовувати при своїй торгівлі і, звісно ж, як шукати точки входу завдяки даному індикаторі. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми поїхали. І так, давайте почнемо з самого основного. Будемо дивитись профіль об'єму на біткоїні, на більш глобальному часових періодах, так як, ну, в принципі, я думаю, воно різниці немає, в принципі, на результативності або на інформацію воно, ну, ніяк не скажеться і не повпливає ніяк. І так, давайте почнемо з самого основного, як він в мене виглядає профіль об'єму і чому я саме буду розбирати фіксований профіль об'єму. Профіль об'єму в мене виглядає, в принципі, я його кинув ось на графік. Може побачити ось графік, тобто якщо прибрати профіль об'єму, графік виглядає так. Якщо поставити сюди профіль об'єму, то графік виглядає приблизно так. Тобто профіль об'єму – це той самий індикатор об'єму, що в мене знаходиться отут того знизу, тільки він має накладений на графіку. І що ж він нам, звісно, показує? Профіль об'єму показує, скільки було проторгованого об'єму на окремі цінові позначки. Тобто, можеш побачити, от оця сама-сама довша свічка, це от того було проторговано найбільше всього об'єму на цінові позначки. Тобто, можеш побачити ось цю свічка, наприклад, так? На 83 600 доларів було проторговано стільки об'єму. Було отут ось скільки проторговано об'єму. Ви можете запитати одразу. Окей, а що це сама найдовша свічка? Це от ця сама найдовша свічка, це де було проторговано найбільше всього об'єму. Тобто, наприклад, на ціновій позначці 86 тисяч було проторговано найбільше всього об'єму. І от якраз от дана зона це є дуже хорошою зоною підтримки і супротиву. Тобто ця зона є дуже хорошою підтримкою і супротиву. Також можете задати питання, от чому в мене, наприклад, індикатор профілю об'єму от того світлий, а тут того темний. Там, де він в мене знаходиться світлим, або у вас на інших приложеннях, або на TradingView, або на ATAS, інших платформах, може він виглядати наступним чином. Тобто, от у того знизу, наприклад, полоска і зверху полоска. В принципі, я думаю, вам з полосами буду показувати, так буде простіше. Умовно, от оце світлий індикатор, де в мене знаходиться, оце позначка, де було проторговано 80% всього об'єму, який зазначений на всьому-всьому графіку. Тобто, от у того було проторговано 80% об'єму на всьому індикаторі. Інше ж, де у мене він більш потемніше, проторговка вже 20% об'єму, тобто 20% всього об'єму з усього індикатора. Що нам це може дати? От якраз дана інформація нам дасть хороші точки входу. От, наприклад, як ми можемо використати цю інформацію?
Тобто ми можемо побачити, що ми зараз торгуємось в боковику, і ціна ходить в нашому діапазоні, тобто 80%. І можемо побачити, що як тільки ми виходили за свій діапазон 80% проторгованого всього об'єму, ціна якраз йшла на розворот. Тобто можемо побачити, вийшли за свій проторгований об'єм, пішли вгору. Вийшли за свій проторгований об'єм, пішли вниз. Також дійшли до свого проторгованого найнижчого об'єму і також пішли вгору. Тобто оці рівні якраз є хорошими рівнями супротиву. Як вони називаються? Скорочено або не скорочено Value Area Low, тобто найнижчий діапазон — це Value Area Low, скорочено VAL. Тобто Value Area Low — це саме найнижча чорточка, де було проторговано 80% об'єму. Коли ми виходимо за Value Area Low, це якраз дуже хороший сигнал на розворот. Також сама найверхня межа діапазону нашого називається Value Area High, скорочено VAH. Хто підписаний на мій телеграм-канал, могли б побачити в моїх аналітиках або в моїх торгових планах наступний текст, тобто Value Area Low. Виходимо за Value Area High або Value Area Low і йдемо, наприклад, в таку-то, таку-то зону. Також, як називається от дана свічка, де було найбільш проторговано об'єму? Вона називається POC. Тобто я не знаю, як вона розшифровується, але, в общем, отут було найбільше проторговано об'єму. І з даною інформацією ми можемо, в принципі, вже більш-менш розуміти, де можна відкривати свої угоди. Так як крупний гравець, він не скупляється собі по убитку, він скупляється тільки по вигідній ціні. А вигідна ціна якраз там, де найбільше ліквідності. І отут, в основному, коли ми виходимо за наш профіль об'єму, ліквідовується найбільше людей назбирують свої позиції, і от тоді маркетмейкер і крупний гравець якраз заходить в ринок. І також, чому я використовую саме фіксований профіль об'єму, а не профіль об'єму, який показує нам інформацію за сесіями або показує інформацію нам, то, ну, збоку, наприклад, коли ти листаєш, то він збоку передає всю інформацію, яка знаходиться на графіку. Фіксований профіль об'єму, він хороший тим, що ви можете вибрати собі, наприклад, часовий період і вже від нього опиратись. Тобто, наприклад, от мені потрібна проторговка, яка трапилась на цьому графіку. Я кидаю профіль об'єму, і от, наприклад, мені вся проторговка видна. Також, наприклад, тут того мені потрібно було подивитися, що відбувається, от, наприклад, на даній проторговці. Ми кидаємо профіль об'єму і ми бачимо, де можна було відкривати свої угоди. Також, де використовувати профіль об'єму, в яких трендах його найкраще всього використовувати і де його найкраще відкривати свої угоди. От, наприклад, давайте побалакаємо про три основних, в принципі, три тренди якраз існує в криптовалюті. Це зросний, тобто бичачий тренд, боковик і спадний тренд. Коли бичачий тренд, то ми не можемо постійно йти вгору. Тобто ми не можемо постійно йти вгору, вгору без кінця, без краю. Ми по-любому пішли вгору, тобто зробили ріст вгору, потім зробили боковик, потім знову пішли вгору, потім знову зробили боковик або вкат, і знову пішли вгору.
Тобто висхідний тренд, в принципі, так виглядає. І от на даних проміжках, то що ми йдемо в боковик, ми якраз ставимо індикатор профілю об'єму. Він нам покаже, де можна відкрити свою угоду по вигідній ціні. Це про висхідний тренд, в принципі, про спадний тренд такий самий, так само, тобто падаємо і від боковику вже можна шукати хороші угоди на падіння. І, звісно ж, останній тренд, для чого був придуманий профіль об'єму, це боковик. Тобто профіль об'єму якраз дуже добре відпрацьовує на боковиках. Якщо ми подивимося на біткоін на 4-годинному періоді, в своїх минулих відео я його виставляв, правда, він зараз в мене стерся чомусь. Ну, в общем, я, в принципі, ставив наступну ситуацію. Тобто ми вибираємо діапазон, в якому хочемо подивитися, де торгувалася монетка, кидаємо профіль об'єму і можемо побачити всю інформацію, яка була проторгована на графіку. І можемо побачити, як тільки ми підходили до своїх value area low, то ми відбивалися вгору. Як тільки ми виходили за свої value area high, ми відбивалися вниз. Також дане падіння, воно було, в принципі, мною прогнозоване. Якщо ви полистаєте мій канал, якщо ви новий глядач, можете переглянути мою історію з приводу моїх глобальних планів по біткоїні. І саме по даному індикаторі я розумів, що ми впадемо. Також давайте подивимось по історії, в принципі, як профіль об'єму показував, яку нам інформацію показував профіль об'єму по історії. І так, наприклад, в мене все раніше тут стояв профіль об'єму. Наприклад, просто сама проста ситуація. Пішли в боковик після невеличкого зросту. І от на оці наторговки можеш побачити value area high, value area low. І вже від value area high, наприклад, ми зробили перелой своє value area high, пішли вниз. Після того, як дійшли вниз, дійшли до своєї value area low, пішли вгору. І так просто до нескінченності, тобто торгуємо саме звичайний боковик. Цілком у мене стратегія побудована на боковиках. Я можу не настільки сильно заробити на висхідному, на спадному тренді, як я заробляю на боковиках. Боковики, в принципі, їх найлегше торгувати, так як безліч індикаторів, які підібрані під мою стратегію, показують дуже хороші сигнали на відкриття угод. Також, в принципі, всі свої торгові плани, вони також базуються на профілі об'єму. Наприклад, останній мій торговий план, який я викладав в свій телеграм-канал, полягав в тому, що ми робимо перелой своєї POC, своєї сильної зони і йдемо вниз. Робимо перелой value area high і також йдемо вниз. Тобто, цілком, давайте підведемо підсумки. Профіль об'єму — це індикатор, який показує проторгований об'єм на окремі цінові позначки. Далі, основна функція і де шукати собі відкриття угод по даному індикаторі, це value area high, value area low і POC. І чому саме треба використовувати фіксований профіль об'єму? Бо він показує той діапазон, який ви вибираєте. Тобто, якщо ми подивимося його за сесіями, то він може, в принципі, виглядати наступним чином. От ми пішли тут в боковик, наприклад, бачимо, ну, глобальний більш-менш боковик. Сесія, наприклад, тут закінчується. І ми побачимо тільки частинку всієї інформації з, наприклад, оцього всього боковику. Тобто піде отакий боковик і одразу ж наступний піде. І, наприклад, я вважаю, це не так зручно і, в принципі, не так інформативно.
Тому коротесенько розказав про даний індикатор. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене також в описі під цим відео знаходиться мій телеграм-канал, де викладаю свої торгові плани, свої точки входу, в принципі, всю аналітику ринку. В першу чергу викладаю в свій телеграм. Пишіть коментарі, всі коментарі я читаю. З вами був Владислав, скоро будуть нові відеоролики. Всім пока.